Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитись з вами трьома порадами, як читати більше та більш якісно. Поїхали! Перша порада – це читати різні книжки паралельно. Що це вам дасть? Ви зможете обрати, що почитати під власний настрій. Колись ти можеш прийти додому втомлений і хочеш просто почитати якусь фентезі або любовну лірику, або щось таке, щоб розслабитись і отримати позитивні враження. Окей, от в тебе є якась книжка, яку ти читаєш. Інколи ти прокидаєшся сповнений енергії, думаєш, о, хочу почитати щось таке розумне, корисне, щоб е, займатися власним саморозвитком, щоб отримати якісь нові практичні навички. Окей, в тебе є книжка, яку ти хочеш читати, яку ти потрошку читаєш. Супер. Отак, перемикаючись і вловлюючи власний настрій, ти можеш продовжувати читати постійно, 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 постійно. Друга порада, яку я для вас маю, це мати книжки у різних варіантах. Наприклад, зручно, комфортно читати вдома паперову книжку, але її зовсім некомфортно тягати з собою в рюкзаку, коли ти їздиш по справах по місту. Тому на такий випадок класно, якщо у вас у смартфоні є на читалці якась інша книжка, або та ж сама навіть, або встановлений додаток для читання. Також ви можете мати, наприклад, аудіокнижку, яку слухаєте під час тренувань або ранкових пробіжок. Іншим варіантом може бути читалка, яка підходить дуже в багатьох ситуаціях. Якщо в неї є підсвітка, то взагалі навіть для нічних читань супер варіант. Таким чином, коли в тебе є можливість комбінувати гаджети, ти можеш весь час, коли в тебе випадає така можливість, можеш читати. Ну і третя моя пропозиція для вас – це ввести читання у ваш щоденний графік. Скажімо так, придумайте собі маленькі ритуали. Це може бути ранковий ритуал. Ви прокидаєтесь і перші десять-п'ятнадцять хвилин насолоджуєтесь читанням. Або навпаки, ви перед сном десять-п'ятнадцять хвилин почитаєте книжку. Це допоможе вам заспокоїтись, заспокоїти потік ваших думок і налаштуватись на приємний спокійний сон. При цьому навіть такі короткі десяти-п'ятнадцятихвилинні паузи для читання допоможуть вам читати більше. Вони значно розширять ваші можливості щодо читання, і таким чином ви зможете покращити своє власне життя, тому що доведено, книжки навіть допомагають нам боротися зі стресом. Саме тому читайте гарні книжки, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. Сподіваюсь, ці поради стали вам корисними. Па-па!